Давайте це визнаємо. Мешканці західних демократій дупля не дають щодо росіян. І саме тому продовжують шукати глибину у Достоєвському, естетику у совку і демократів у родині Навальних. А шукати у них демократів – це дуже необачливо, ну, принаймні з нашої з вами перспективи. Тому що у нас наче як уже склався суспільний консенсус, що всі ці так звані хороші руські – це ще одне значення російського товстого капелюха. Ну, тобто повна шляпа. Але пересічний житель США чи Є С цього, мабуть, не розуміє. Для багатьох із них Навальний – це прям російський мученик та такий собі еталон борця із диктатурою. Тому у мене з'явилася геніальна ідея, що якщо ми матимемо беззаперечні докази того, що родина Навальних – це такі самі імперці, як і Путін, ну просто з іншою стратегією. М? І коли тобі стане спілкуватися із вестерняками, ну тобто мешканцями західних країн, їм буде нічим крити наші аргументи. М? Ну а допоможе нам у цьому сам Навальний. Бо за своє життя він нагородив такого. Коротше, так, сьогодні пройдемося по всіх зашкварах родини Навальних. Мене звати Микита Гаврилюк, і це «Холодний душніла» на каналі Чув, де тобі просто і зрозуміло розказують про людей, про існування яких ти дізнався проти власної волі. Погнали! А ні, ще постав вподобайку та покажи це відео всім своїм знайомим, які ще думають, що Навальний, ну, ніби як норм. От тепер точно погнали! Ну, почати варто з історичного анекдоту. У двохтисячному році молодий Навальний, а йому тоді лише двадцять чотири роки, вступає в слабеньку демократичну партію «Яблука». А в дві тисячі сьомому його звідти виганяють. А знаєте за що? За нанесення політичної шкоди партії, зокрема через націоналістичну діяльність. Так, давайте я про всяк випадок підкреслю, що націоналізм – це нормально, але не російський, який, по суті, імперіалізм. Продовжуємо. Отже, ви тут можете запитати, а що ж такого зробив Навальний, що його виписали із ліберал-демократів? Пристібніть паски безпеки, пані та панове. Навальний тоді жив у Москві і регулярно висловлювався або брав участь у акціях проти мігрантів, у тому числі доволі жорстких і відверто ксенофобських. І тому, коли його вигнали з «Яблука», він заснував свій проєкт «Народ». А знаєте, разом із ким? Разом із Захаром Прилєпіним. Це сьогодні ми знаємо його як військового злочинця та дегустатора вибухівки ес бе у. А тоді він ще був просто письменником зі своїми філософськими поглядами. Тобто так, писав би Прилєпін книги трохи довше, його б вже на Заході називали новим Достоєвським. Але окей, для вестернера, ну тобто мешканця Заходу, як я вже казав, факт співпраці із покидьком колись давно, ну це не аргумент. Але, можливо, ось ця політична реклама його партії «Народ» такою стане.
Я очень часто работаю с людьми и замечаю, что наше общество разъедает кариес.
Эти кариозные монстры называют себя националистами, однако клиническая картина понятна даже не специалисту.
Якщо ви не зрозуміли, що тут відбувається, то пояснюю. Тоді в Росії реально була проблема із неонацистськими угрупуваннями, злочинами на ґрунті етносу та фашистами. А хоча чому лише тоді? Ну, правильніше сказати, що тоді в Росії з цим типу як боролися, а не очолювали. І Навальний тут каже, що от він націоналіст правильний, а вони всі ні. І зігувати це неправильно. І тут ви мені скажете, так як це зможе переконати вестернера, що Навальний чорт? А ви йому другу частину відео покажіть, адже замість боротьби із нацистами Алексій пропонує остаточно вирішити питання міграції.
Бить никого не надо. Все, что нам мешает, должно аккуратно, но твердо удаляться путем депортации.
Ні, ну а що, нема мігрантів, нема протестів проти них. Це так по-достоєвськи. А наприкінці Навальний видає репліку, яка ну дуже сильно йде в розріз із країною, де одних лише тюркських національностей більше десяти. І це ми ще не згадали про якутів, бурятів та інших.
Зуб без корня называется мертвым. Националист – это тот, кто не хочет, чтобы из слова «Россия» удалили русский корень. Мы имеем право быть русскими в России, и мы защитим это право.
Ну ладно, скаже вам європеєць, ну грався по молодості Навальний в націоналізм. Ну але ж на політичному рівні, цивільно, без перегибів, не зігував. <laughs> Ви йому покажіть оце фото, ну або ось це. Це Навальний бере участь в «Русском марше» під російським імперським прапором. Якщо розмовляєте з американцем, скажіть, що це все одно, що гуляти по Нью-Йорку із прапором конфедератів і вимагати особливих прав для білих людей. Особливо таке порівняння зайде для темношкірих людей, я вам гарантую. А далі взагалі можна його висловлювання от прям таргетовано на групи людей розбивати. Ну от, наприклад, в ті роки, це середина нульових, в Росії була така популярна прото-соцмережа, як LiveJournal, скорочено Ж Ж. А вже ж Навальний його вів і доволі активно. Ну, бой о бой. У подальших цитатах слова, за які сьогодні може забанити YouTube, будуть начитані у відцензурованому вигляді ось таким дуже серйозним голосом. Приходить до Навального у дві тисячі сьомому році критик, який не згодний з його позицією. А Навальний йому відповідає: Ага, вот она гомосексуальна. Тура, в соответствии с правилами гомосексуалы. Банятся. Це скрін з офіційної соцмережі Навального, який, і це важливо, сам Алексій не коментував. Та й вже й не зможе, якщо чесно. І, як ви розумієте, його варто показувати представникам та ярим союзникам ел ге бе те ка плюс, які все ще зачаровані хорошими русскими. Ну а якщо цього скріна мало, то показуйте ось цей. Фу, да вы же гомосексуал, гомосексуал. Да к тому же ж еврей. Тут банят, не говоря уже гомосексуалів, євреях. Бан! Ох і Навальний, ох і представник справжньої іншої Росії. Між іншим, якщо я пропускаю ще якийсь треш про і від Навального, Напишіть про це у коментарях. Ну, до речі, якщо вже в останньому згаданому його пості зайшла мова про євреїв, то варто згадати і інші його висловлювання про них. От уявіть, що ви спілкуєтеся із французом єврейського походження, ну, наприклад. І він вам каже: та Навальний не такий. А ви йому читаєте попередній пост та оцей вже від дві тисячі дев'ятого року. Да чо, по сценарію євреїв подогреем цахинами, і вони за нас підпишуться. Але найфеєричніше з цього це те, що вже у дві тисячі тринадцятому році під час вечірки на честь річниці журналу The New Times Навальний пожартував тостом «Первый тост за Холокост». А також на тій самій вечірці він заявляв, що, цитата, «ті, хто хоче жити в Росії, повинні стати росіянами у повному сенсі цього слова». Мав на увазі він ортодоксальних євреїв. Це все навіть спричинило реакцію Ізраїля, і про це писала, наприклад, Єрусалім Пост. Адже тоді Навальний вже був одним із головних опозиційних політиків у Росії і балотувався на пост мера Москви. Добре, ну а що казати тим західним громадянам, які, ну, наприклад, більше підтримують Палестину? О, не переймайтеся. Світоч російської демократії встиг накинути і на них. Ну, частково. Для довідки. Далі цензуруватиметься слово «чучмек», яке у нас, на щастя, не популярне. Воно означає будь-якого іммігранта із Середньої Азії чи Близького Сходу, і, в першу чергу, мусульман. Ровно в семь ноль ноль мигранты просто с каким-то адским грохотом колотят кувалдами по каким-то железкам. Аж по чаю в кружке круги идут. Могу себе представить, как сладко спится жителям соседних жилых домов. И, кстати, все мигранты. Без касок, конечно. А потом удивляемся, откуда под кустами находят таджиков с проломленными черепами. Типа очередное нападение скинхедов. Напишу жалобу, пусть нахлобучат подрядчиков. Тобто він ще й відбілює тих самих скінхедів. Хоча куди ще більше відбілювати? Да, такого ліберала загубили. Ех, Алексей, Алексей. Ну давай, випадай, випадай, випадай. Хоч якась з тебе користь буде. Що цікаво, саме за цей пост він навіть трохи виправдовувався у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну, але теж так, не те, що прям щиро.
Ну, то есть чучмеки — обобщенный термин, видимо, довольно неудачный, который, которым там в Москве обзывают в том числе гастарбайтеров. Он, скорее всего, как бы вот в, в контексте, в котором я произносил, я просто демонстрировал свое отношение к нелегальной миграции, которое у меня совершенно негативное. Но какой-то национальной коннотации он не имеет.
Але, можливо, вище наведені аргументи не спрацювали і вам продовжують навалювати <laughs> про те, що, принаймні, Навальний проти війни.
Тоді ось вам його ж слова, що доводять протилежне. дві тисячі восьмий рік. Навальний підтримує агресивну війну Росії проти Грузії та навіть відкрито називає грузин гризунами. В дальнейшем надо действовать по ситуации, но при этом отдавать себе отчет в том, что, конечно, запулить крылатой ракетой по генштабу грызунов очень хочется, но грызуны только этого и ждут. Якщо спілкуєтеся з ерудованим вестернером, то наведіть аналогію з геноцидом в Руанді, де радіо Тисячі пагорбів називало етнос тутсі тарганами. Також варто нагадати, що війна Росії проти Грузії була першою спробою сучасної Росії відновити свій вплив на треті держави через пряму військову агресію, втручання у справи суверенної держави та підтримку сепаратизму. Так, а вже ж пам'ятаємо про Ічкерію, але вона просто, на жаль, на той момент не була міжнародно визнана. Грузія в результаті втратила контроль над Абхазією та Південною Осетією, двома регіонами, які і досі окуповані російськими військами. Ось вам і приклад того, що Навальний, очевидно, підтримував російський імперіалізм. А для месії нової Росії така позиція виглядає доволі компрометуючою. Зараз ми перейдемо до висловлювань Навального про Україну, але спочатку постав лайк та підпишись, будь ласка, от прямо зараз, тому що YouTube таке дуже любить. Дякую. Якщо хтось вам колись скаже, що Навальний був для України союзником, ну або хоча б вигідним, то наводьте, ну, наприклад, його позицію щодо трагедії Іловайська у дві тисячі чотирнадцятому році. Окружили хохлов, понятно, что не ополченцы, и уничтожать в случае чего не ополченцы будут, а это палево на этом этапе. Что, неужели там есть кто-то кроме ополченцев? Отпускников много. <laughs> Курорты Луганска, вот это все. Леша, Леша. О! Бутерброд. Кстати, про бутерброд.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да.
Ну, про це не можна було не згадати, погодьтеся. Тут додаткових пояснень не треба. Навальному подобається російська окупація Криму. До речі, якщо для Навального Крим це не бутерброд, то Навальний це не хто? Напишіть у коментарях. Окей, у чотирнадцятому році все ще імперіаліст Навальний. Ну, але ж він виправився. Ні. Навіть у дві тисячі вісімнадцятому він продовжує говорити про Україну виключно зверхньо та по-колонізаторськи. Если когда-нибудь случится нечто действительно грандиозное, например, летающая тарелка сядет в центре Киева, то все будут писать: «Вау, на Украину прилетели инопланетяне, ура, первый контакт!» А в комментариях будут сидеть украинцы и писать «в Украину». Потім його отруїли, в комі вивезли до Німеччини, вилікували, а далі він повернувся до Росії і його заарештували. Згодом почалася повномасштабна російська агресія проти нас із вами.
Як гадаєте, Навальний хоч щось писав про, ну, наприклад, різанину у Бучі? Ня-а. Він не закликав до протестів, до повалення влади Путіна. Ні. Фактично він вперше вийшов із політичною заявою про російське вторгнення лише під час підготовки до Оскара, де брала участь документалка про нього. На превеликий жаль для здорового глузду, вона перемогла. І його родина та команда також не закликали до допомоги Україні під час промови. Все оберталося виключно навколо особистості Навального. Фух, блін, в мене вже нема сил куперсатися у всіх цих нікчемах. Мені потрібен якийсь заряд мотивації. Ну от, наприклад, твій лайк, підписка та дзвоник. Ну а ще слова гуру.
Ти не можеш завтра жалітись, якщо ти сьогодні не виклався на всі сто. За перемогою треба йти, а не сидіти і мріяти.
Дякую, сенсей. Отже, на початку двадцять четвертого року Алексію Навальному настала кришка. Він помер у колонії. І його пост перейшов у спадок до його дружини, яка до цього майже не відсвічувала у медійці. Ну, ну супер же! Нема зашкварів минулого! Вона то точно те, що треба, да?
Finally, there are those who advocate for the urgent decolonization of Russia, arguing to split our vast country into several small safe states.
Наконец мы найдем и тех, кто рассказывает про необходимость срочно деколонизировать Россию. Надо, якобы, разделить нашу слишком большую страну на пару десятков маленьких и безопасных государств.
However, these decolonizers can't explain why people with a shared background and culture should be artificially divided.
Правда, объяснить, почему люди с общим бэкграундом и культурным контекстом должны быть искусственно разделены, деколонизаторы не могут.
Nor do they say how this process should even take place.
Та Йосип драний. Ні, вони, походу, прям реально хочуть стати героями скетчів про Гітлера. До речі, скетчі зі мною Гітлером ви можете побачити у відео про Соловйова. Подивіться, якщо ще ні, там багато кумедного. Коротше, Юлія Навальна – це такий самий жарт, як і її покійний чоловік. Вся її боротьба зводиться до того, щоби робити ролик про те, як держава, яка вбила Навального, відмовляється проводити слідство з цього приводу. Отямся, Юля! Від кого ти вимагаєш дотримання протоколу? І цим родина Навальних, до речі, також схожа із Путіним. Що один, що інші мають фетиш на фіктивні папірці у диктатурі. І разом вони вважають, що між народом Саха, дагестанцями та московитами є якийсь крутий спільний контекст. Але на Заході з Юлії Навальної все одно ліплять нову святу. Як вам, наприклад, той факт, що її зробили головою Human Rights Foundation. Ця організація ставить за мету боротьбу із диктатурою по всьому світові. А до Навальної її очолював інший хороший русський Гаррі Каспаров. Ну, вгадайте, яка там була ефективність боротьби з диктатурою. Простіше кажучи, Навальна зараз це буквально грантожерка. Причому той випадок, коли мемне значення слова стає дійсністю. А ще трохи раніше Юлії та Алексію Навальним присудили премію за свободу ЗМІ, при тому, що свобода ЗМІ взагалі не те, щоб стоїть у їхній повістці. Ні, ну можна ще пригадати про дітей Навального, але там взагалі комедія. Донька Даша, от, наприклад, зараз вчиться в Стенфорді на грантовій програмі, а вже ж. А про сина взагалі ходили чутки, що у нього потекла стріха, і він зараз проходить лікування у психіатрії. І саме тому він зараз вообще ніде не оцвічує. Коротше кажучи, єдине позитивне, що вийшло з діяльності вдови Навального, це масові відповіді їй же від представників народів, яких колись захопила Росія.
Общий культурный бэкграунд – это когда мне и моему народу запрещают говорить и писать и думать на своем родном языке, когда нам запрещают любить свою родину и говорить правду о зверствах русских против моего народа, Саха.
Мы помним про геноцид черкесов, организованный русскими. А сегодня они смеют утверждать, что у русского народа и у гордых адыгов общий бэкграунд.
І це, до речі, останній аргумент на сьогодні. Якщо ваші знайомі на Заході не розуміють, чому Росія має розпастися, ось відповідь. Тому що цього вимагає адекватна частина тих, хто в ній пожив. Ну а на цьому у мене все. Ще раз перевір, будь ласка, чи ти підписався і чи поставив лайк. І покажіть це відео своїй мамі. У вас буде додатковий привід поспілкуватися. Au revoir, mon chéri.